Збирати гриби, але в цьому році їх, ну, взагалі, просто немає, навіть погано. Зато у нас на пеньку зрізаному шовковиця була дика. І тепер отакі вешенки ростуть. Українською глива. Так що пішла тільки що зібрала. І зараз буде підготовка до смачної вечері. Так що такий набір грибів в цьому році. Домашня глива. А чоловік каже, купляємо міцелій і саджаємо свої гриби, ото буде весь ліс.